Я не бачу, як співпрацювати, от на кого спиратися. На Національну комісію з регулювання? Ні, вони мають під суд так само йти. На уряд так само ні. Тому тут дуже болюче питання. сімдесят мільярдів боргів – це астрономічна сума. І ніхто в країні навіть про це не говорить. Дивіться, ні Порошенко, ні Гройсман. І, до речі, Володимир Олександрович Зеленський. Я до вас звертаюся, до вашого штабу. Задайте це головне питання Порошенку на дебатах. Як він і його уряд, і його коаліція, і його фракція довели країну до того, що сімдесят мільярдів, а на момент дебатів буде сімдесят сім мільярдів гривень боргів наробили. І чи знає він, що з цим робити? І хто буде це розгрібати? От задайте це головне питання йому, Володимир Олександрович. І я буду свій висновок робити, виходячи з того, як фахово ви задасте це питання.
Ну, у нас сьогодні на дебатах Олексій Кучеренко з нашим глядачами. Я пропоную ще почути питання від дозвонювача. Добрий вечір, хто ви звідки?
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Я, меня зовут Вера, я с Полтавщины. Добрый вечер, студия, и добрый вечер, Алексей Юрьевич.
Добрый вечер, пани Вера.
Алексей Юрьевич, я вам очень благодарю за ваши дебаты. Я постоянно ваш оппонент, я вас слушаю.
Так вы оппонент или, или наоборот?
И с большим... <laughs> Да,
Поклонник.
Не, вы...
вы оппонент, я вас слушаю всегда. Вы знаете, очень люблю вашу пере... ваши все обговоры всех вопросов. И я хочу обратиться ко всем избирателям. Вы послушайте, как Гройсман нас обводит вокруг пальцем. На семнадцать копеек, это просто насмешка. На семнадцать копеек снизит тарифы на газ. Люди добрые, за кого мы голосуем? Да оглянитесь, одумайтесь, очнитесь, прошу вас. Послушайте людей, которые умно, мудро вам все объясняют, а вы сидите у экранов или где-то ходите, слушаете и за какие-то двести гривен продаете свои голоса. Вы меня простите, Алексей Юрьевич, я очень...
Пани Вера, мне неудобно, вы ко мне по отчеству, я нет, там мы давайте или Алексей, или вы пани Вера.
Ну, вы знаете, ну мне насколько больно, вот вы как раз выступаете, объясняете.
Да. Я вас, я вас услышал, я вас услышал, вы не мой оппонент, вы мой единомышленник однозначно, и я вот, да, да.
Да, и Гройсман, единомышленник, прошу вас, и пусть люди узнают обещанки, цяцянки за пять лет. И они еще тянутся, еще стараются выдвинуть опять кандидатуру это на пост президента. Люди, прошу вас, ради наших детей.
Почули вас, дякуємо. Віро, дякуємо.
Спасибо.
Давайте, щоб не було антиагітації в нашому ефірі, щоб все було в рамках законодавства.
Да, ми не будемо. Я просто ще раз, я, я все, що міг, сказав за ці, за ці два-три роки, все, що могли, ми зробили. І Я сам здивований, ну, рухаємося далі.
Олексій, я хотіла тоді у вас спитати. Ви сказали кілька разів про цих сімдесят мільярдів гривень боргу, і чи е, розуміють кандидати, що з цим робити? Це дуже важливе, цікаве запитання, і цікаво було почути на нього відповідь. А у вас є припущення, що от зараз можна було б з цим зробити?
В мене таке припущення є теоретичне, але на практиці його одно, це треба обговорювати з майбутнім міністром фінансів, міністром економіки. Це позиція майбутнього прем'єра, ну і президента, безумовно, розумієте? У мене є бачення.
Це знову брати борги і десь точніше гроші, чи як?
Ну я, дозвольте, тут така складна, я навіть, я навіть, я, але просто це те, що...
Так.
Дивіться, я припускаю, що Володимир Олександрович ще не розуміє до кінця цю проблему, і це не є безпосередньо президентською проблемою, теоретично.
Так.
Але практично вона стане його проблемою, бо від цього буде залежати, ну, взагалі все в країні, в тому числі стосунки з ем ве еф. Але те, що Порошенко уникає цього, він сто п'ятдесят разів виступав про свої монетизовані субсидії. Він все зробив, це окрема, окрема взагалі нісенітниця, бо половина людей не повернули ці гроші, ви розумієте? І це ще додатково збільшилися борги. Але чому Петро, і от якщо Зеленський не задасть фахово це питання Порошенкові в ході дебатів, я буду розчарований, Володимир Олександрович.
Так. Вимкнете телевізор або підете на стадіон.
Я хочу, щоб ви задали це питання, я хочу, щоб Петро Олексійович відповів на це питання. Що робити, буде сімдесят п'ять чи сімдесят сім мільярдів на момент ваших дебатів? Що зробити з цими боргами?